Два рази на місяць для пацієнтів із хворобою Паркінсона та розсіяним склерозом організовують музикотерапію. Заняття в обласному центрі нейрохірургії та неврології проводить музикотерапевт Катерина Кудашева. Протягом години пацієнти виконують вправи на ручних барабанах, співають пісні, імпровізують.
Перше, музика дуже добре впливає на їх емоційний стан. Вони всі взаємодіють і всі дуже позитивно переживають цей музичний досвід. По-друге, він дуже є корисний також для розвитку когнітивних навичок, мовленевих, артикуляційних також навичок, є дуже корисним. А також покращується у них пам'ять, і зразу в раз вони швидше охоплюють нові ритми, швидше підтримують нові мелодії, швидше запам'ятовують тексти, ми також працюємо і над цим.
Пацієнти з хворобою Паркінсона та розсіяним склерозом пожиттєво приймають препарати, які допомагають сповільнити перебіг хвороби. Немедикаментозна терапія є частиною їх лікування, зауважує лікар-невролог Катерина Карпінська.
Ніхто не відміняв медикаментозне лікування, яке є базовим для хвороби Паркінсона і так і називається для розсіяного склерозу хворобомодифікуюча терапія, тобто препарати, якими ми змінюємо перебіг, сповільняємо той перебіг або можемо навіть і призупинити. Так? Але медикаменти, ми завжди говоримо, це лише частина. І однозначно повинна бути немедикаментозна терапія, в даному випадку це музикотерапія.
Після занять з музикотерапії лікарі спостерігають у пацієнтів суттєве покращення самопочуття.
Можемо сказати, що де в чому одинакове направлення, тобто однозначно покращення настрою для пацієнтів і боротьба з їхніми розладами настрою, тобто депресією, десь і тривогою. Для пацієнтів, наприклад, з, з хворобою Паркінсона, відчуття ритму, тобто тренування, вони можуть рухатися під ритм, і це дає їм змогу відновлювати свою рухову активність. Окрім того, якщо долучається якийсь спів, і ще таке, то це покращення і голосу, дикції, мови.
За словами лікарів, пацієнти із хворобою Паркінсона та розсіяним склерозом відчувають покращення і від скандинавської ходьби та адаптивної йоги. Ці заняття також проводяться два рази на місяць в обласному центрі нейрохірургії та неврології. Скандинавською ходьбою пацієнти займаються на свіжому повітрі, в парку, а йогою у приміщенні центру, розповідає тренерка Діана Касич.
Щосуботи хворі на розсіяний склероз ходять, відвідують заняття. Цілу годину ми тренуємося, різні вправи, і елементи скандинавської ходи, і розминка, і розтяжка.
А хворі на Паркінсон, ну, це візуально навіть видно, що у них тремор. На жаль. Але під час скандинавської ходи е, робимо такі вправи, щоб вони сфокусувалися, чи то на паличках, чи то на елементі даного завдання, і тремор у них зникає. Ходять по мірі своїх можливостей, як можуть, але ходять. Рух – це життя.
На обліку в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології перебуває шістсот пацієнтів із хворобою Паркінсона і понад сто із розсіяним склерозом. Вони мають можливість покращити своє самопочуття за допомогою терапевтичних занять. Два рази на тиждень музикотерапія, один раз скандинавська ходьба та адаптивна йога. Усі заняття безкоштовні.